Березень в Україні часто називають Шевченковим. І це не випадково. Щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас. І щороку новим неповторним.
Тарас Григорович Шевченко – велика і невмируща слава українського народу, яка як весна оновлює природу, так само поезія Великого Кобзаря оновлює наші душі. І сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять Великого Кобзаря. Багато років минуло з того часу, як народився він на українській землі. Шевченко – то Україна, така ж могутня, велична, тривожна, як поет.
Це був поет, поет з родини бідної, а душу мав розкрилену, як птах, гарячим болем і живою піснею. Його слова в народу на вустах. А скільки раз його було розп'ято за правду, за кобзар, за заповіт, в душі народу словом заповітним він залишив вічний і глибокий слід.
Із сорок сім років свого недовгого віку Шевченко двадцять чотири роки провів у кріпацькій неволі, десять років на засланні і лише тринадцять на волі, якої ж по правді не було.
Ми сьогодні Шевченка читаєм, скільки мудрості є в кобзарі, наче кадре Шевченка гортаю, й озираються струни в душі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Відкриваю, кобзар, цю священную книгу і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Ти живеш, Кобзарю, поміж нас, і пісні твої линуть по світу, і тобі, Кобзарю, знають слави дар усі твої діти і внуки.
Сьогодні зібрались ми всі на гостину, щоби красуню весну вітати, уклін до землі Тарасові віддати. Те простав у дворі, прилітає журавлі. Зе у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запасна, гості зе до нас прийшла весна. Йде весна, йде весна, мов квіточка прекрасна, і спогад вона несе про вічного Тараса. Ти, Тарасе, нас сьогодні зібрав докупи. І зійшлись в одному залі Шевченкові онуки. Я дівчинка маленька, та знаю про Шевченка, мені матуся мила, кобзарика купила, там віршиків багато, мені читає тато. Я віршика навчуся, щоб тішилась бабуся. А мій дідусь сивий був радий і щасливий, щоб з образа легенько сам усміхнувся Шевченко.
Я маленька дівчинка, п'ятий рочок маю, а про Шевченка вже багато знаю. Нині на матусі по ньому розказали, юстиком новеньким ми петек бибали.
Принесли ми змінку, рути й барвінку, наш Тарас Пуханий, достойний і посаний. Він дитя без стріхи, він селянській світі. Він принес нам славу, як ніхто на світі. У нашій хаті на стіні висить портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Стереже хатину і нас, і знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, сумучився неволі. Такий рідненький, дивись, Мирон говорить з нами. Він на портреті, мов живий, ось-ось і вийде з рами.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина. Долю постала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі святині, з біленької хати вийшла погуляти. З біленької хати вийшла погуляти. Зацвіла в долині
Червона калина ніби засміялась, дівчина дитина, ніби засміялась, дівчина дитина. Висивала я рушник власними руками, гафтувала залюбки всіма кольорами, мов жива на полотні калинова гілка, під мерезкою внизу книжка і сопілка. До ладу довела, хоч іще маленька, і оздобила як слід я портрет Шевченка.
Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати поета пам'ять. Читаємо всі, співаємо пісні. Спокійно спи, славний кобзарю, тебе ми не забули, ні.
Тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вільно б'ється, де серденько рікоче, ти кажеш рідний навік, і рідний край кохати, для нього вперше жити, для нього і вмирати. Ось тут перед тобою ми, українські діти, святочно прирікаєм, сповняти ці завіти на службу Україні, на чесне діло Боже, ім'я святої правди, благослови нас, Боже.
І золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, а заплачу ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині.
Мені здається, що це я, та ні, це ж молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на всім широкім вольнім світі і піде в найми і колись, що він не плакав, не журився, що він десь небудь прихилився, то отдадуть у москалі.
Любов Шевченка до України була безмежною. Україна – це тихі води і ясні зорі.
Зоре моє вечірнє, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає у Дніпра, веселочка воду позичає, як сорока сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаючи нехрещені діти.
Краю мій, Шевченків краю, скільки б не минуло літ, в серці нашім не згасає твоєї слави ніжний цвіт.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою голівоньку, червоно-рожеву, до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась та й плакала. Я не знаю, братику мій єдиний, хто її лихо заподіяв. Я була дитиною, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А пан взяв мене догодувати. Я виросла, викохалася у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина.
Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що вбити не вбили, тільки довгі мої коси обстригли, накрили обстриженою ганчіркою, та ще й реготали. Жиди нечистії на мене плювали. Отак то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого не дали дожити. Люди віку, я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як той сніг білий, аж гай звеселила. А зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом, а я процвітати стала в гаї і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, нащо мене Бог поставив цвітом над всім світом, щоб людей я звеселяла, тих самих, що вбили мене, матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим цвітом луги, шукає, блукає, дума заблудив. Сумує, воркує, білим цвітом луги, шукає, блукає, дума заблудив.
Минуло багато років від дня народження Шевченка, славного сина українського народу. Але й сьогодні його слово живе між нами. Дорослі і діти вшановують геніального українського поета, художника, борця за волю народу і завжди будуть пам'ятати його заповіти.
Славний батьку наш Тарасе, Єдиний, уклін тобі наш доземний, дітей України. Уклін тобі наш доземний, дітей України. За твої страждальні муки в неволі тяженьки, за любов твою велику до України неньки, за любов твою велику до України неньки, твою думу, твою пісню збережем навіки, і клянемось виповняти твої заповіти, і клянемось виповняти твої заповіти.
Дай, Тарасе, нам сили, дай, Тарасе, снаги, щоб духом зміцніли, піднятись змогли.
Щоб у кожну оселю тиха радість прийшла, щоб щасливо і мирно Україна жила.
Щоб щасливо і мирно Україна жила.
Встань, Тарасе, подивися на свою Вкраїну. Плаче мати в чорній хустці, хоронить дитину. Плаче сива над синочком, що вмер за свободу, щоб ми жили й не забули, якого ми роду. Встань, Тарасе, і вдар словом ворога супостата, що прийшов з землі чужої воювати з братом. Помолімо щиро, люди, в єдиній родині. З нами Бог, за нами правда.
Слава Україні!
Слава Україні!